Доброго дня. Сьогодні у нас 17 жовтня, температура приблизно 8 градусів тепла. І будемо робити останню обробку в цьому році від кліща варроа біпіном. Біпін взяли ось такий. Значить, там ампули по 0,5 мг. Така ампула 0,5 мг. Це на 1 літру води. Воду брав не холодну. Вода десь приблизно такої температури, як, ну, як рука, 35 градусів, 37 градусів. І в цю бутилочку заляли дві таких ампули. Значить, зробили невеликий отвір. Бачив, там в Тіктокі показували, що можна надіти шприц 20-кубовий сюди, ним поливати теж можна, але я кожен рік так користуюся. Просто дирочка, все, така цівочка, щоб була. І починаємо обробляти, значить, сім'ї. Все, беремо сімейку і поливаємо кожну улочку. Прохолодно, бджолки сидять тихенько. Ця сім'я зайняла всі 8 рамок. Все. Далі накриваємо. І цього року більше біпіном ми не будемо обробляти. Взагалі від <clears throat> варроатозу більше ми вже не лічимо. І десь приблизно через місяця півтора, коли стане температура вже десь мінус 1, мінус 2, ми їх заносимо в зимовник. І зимують вони у нас в зимовнику. Ну от якось так обробляємо ми бджіл.